Свідки розповідають, все сталося миттєво. Багатотонний ваговоз проскочив перехрестя і несподівано вилетів просто на тротуар. На шляху вантажівки було з десяток пішоходів, серед них шестирічний хлопчик, який гуляв з батьками. Всі вони дивом встигли відскочити. Зупинився ваговоз лише тоді, коли в'їхав у ринок, протаранивши при цьому кілька кіосків. І тут пощастило, адже людей всередині крихких споруд не було.
Разговаривали тут с парнем тут, вон машина стоит разбитая. И <clears throat> загремела машина, уже видели, когда выбежали, уже он перся забор. Ну, подбежали к машине, он э, синий был водитель. Пена шла со рта у него. Ну, он такой пожилой, ему лет шестьдесят, наверное, может больше.
Що стало причиною аварії, зараз з'ясовує поліція. Ймовірно, водію стало зле, і він знепритомнів. Чоловіка швидка доправила до міської лікарні. Зараз він в реанімації.
На щастя, як то кажуть, всі люди, які тут були, сьогодні родилися в сорочці. Їм досить так суттєво повезло. От хлопчик маленький, його буквально відштовхнули звідти. Ну, дійсно дуже насичене таке жваве перехрестя, пішохідний перехід, водій вантажний автомобіль, як бачите, рухався по пішохідному переходу, злетів з дороги на пішохідний перехід. Міг би, могли постраждати дуже багато людей, але, на щастя, цього не відбулося.